Геніальна українська селянка, велика мисткиня, одна із зірок першої величини. Так говорять про неї знавці мистецтва. Вона – народна художниця України і лауреат почесної національної премії України імені Шевченка. Її ім'я внесено до Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва. Її талант захоплює людей по всьому світу. Звуть її Марія Примаченко. У листопаді-грудні відбулася перша у Дніпрі масштабна виставка її творів.
Виставка Примаченка Марії завжди свято для мене, як і для всіх українців справжніх.
Це така виставка, яку дніпряни досить-досить довго чекали.
Это событие не только для нашего города. Эта художница известна во всем мире.
Ну, Примаченко зараз це такий бренд, як Піросмані для Грузії. Навіть кошти будуть там, чи є вже, випустили Примаченка.
Те не специалисты, которые утверждают, я бы так сам нарисовал, пусть попробуют.
Про одну із визначних культурних подій цього року у Дніпрі, про творчість і життя Марії Примаченко, людини складної долі і непростого характеру, і про те, що спільного у народної художниці із села Болотня на Київщині із майстринями села Петриківка на Дніпропетровщині, розповість сьогодні програма «Арт-Зона». Дніпровські поціновувачі творчості Марії Примаченко давно мріяли про виставку її робіт у нашому місті. Влаштувати її нарешті вдалося музею українського живопису, у тому числі завдяки гранту у двісті тисяч гривень від мерії у рамках програми «Дніпро. Культурна столиця». Міський голова Борис Філатов, великий шанувальник японського мистецтва, приїхав на виставку української народної мисткині Примаченко, оглянув картини і склав про них своє враження.
Они, конечно, стоят особняком в художественной традиции, на любителя, скажем так, но мне, допустим, очень нравятся такие чистые, простые, очень э, ясные линии и наивная такая живопись, но хотя те не специалисты, которые утверждают, я бы так сам нарисовал, пусть попробуют.
Два українські музеї мають найбільші колекції творів Марії Примаченко – Запорізький обласний художній музей і Київський музей українського народного декоративного мистецтва. На виставці «Фантастична реальність» дніпряни побачили роботи із київської колекції.
Для нас велика честь презентувати творчість Марії Примаченко саме в місті Дніпропетровськ. Місто, яке є, як всі сьогодні говорять, прифронтовою зоною. Місто, яке е, дало відсіч сепаратистам і ворогам України. І ви знаєте, ну от я кажу, у мене мурашки йдуть по тілу, тому що я кажу дійсно те, що відчуваю. І тому нам дуже приємно порадувати чимось жителів цього славного міста. Як я завжди кажу, що на Східному фронті хлопці воюють за Україну, а ми вам привезли от якраз душу України, мистецтво України, те, за що зараз іде боротьба на кордонах нашої держави.
Фонди наших київських колег налічують шістсот п'ятдесят творів. Це і графіка Марії Примаченко, і предмети кераміки. У Дніпрі ми показуємо лише сто робіт, але вони показують її творчість у ретроспекції.
Начиная с тысяча девятьсот тридцать шестого года, с самого начала ее творческой деятельности и до конца восьмидесятых годов. И вот ты видишь этот путь формирования художника, ее взглядов. Сначала это осторожное, очень мягкое прикосновение к образам и к самому искусству. Знаете, так, опробование красок. И восьмидесятые годы, это, знаете, вот человек расковался, он понял, что он может, что он способен выразить и не бояться этого цвета.
Коли ти сюди заходиш, ти бачиш оцей промінь сонця, творчість людини, у якої була дуже важке життя. Але ви, ви подивіться на ці фарби, ви подивіться на ці образи, на цей фантастичний багатогранний світ і її уявлення, яке відображено в її картинах.
По-другому не скажешь, это целый мир. Мир, в котором присутствует радость, счастье.
Це людина, яка вміла жити і радіти життю, не дивлячись на негаразди перешкоди.
Художниками стають чи народжуються? Звідки береться талант і де джерело натхнення для творчості – всередині людини чи у зовнішньому світі? Біографія Марії Примаченко спонукає поміркувати над цими питаннями.
Це філософське завжди питання, і стосовно кожної особистості ми скажемо про неї, що в неї ця зірочка була, зірочка таланту. І це також та сильна невгамовна робота, яка і зробила з неї зірку наївного мистецтва світової величини.
Марія Примаченко народилася у селі Болотня Київської губернії тридцятого, а за іншими даними тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року за старим стилем або дванадцятого чи тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року за новим.
Її тато був теслею-віртуозом, мама – майстриною вишивання. Це вміння вона передала і доньці, котра потім все життя шила і вишивала сорочки собі, родині і чужим людям на замовлення. У шість-сім років Марія захворіла на поліомієліт. Відтоді через паралізовану ногу вона ходила на милицях, і все її життя супроводжував біль. Біографи пишуть, що саме недуга зробила Марійку не по-дитячому серйозною, спостережливою, загострила слух і зір. Малювати Примаченко почала років у вісім, несподівано. Вона сама згадувала про це так. Якось над річкою на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною. А потім помітила синюватий глей і розмалювала нашу хату. Так малювання стало захопленням і справою всього життя. Вона не вчилася у художній школі, навіть не мала повноцінної загальної освіти, через хворобу покинула школу після четвертого класу. Згодом відвідувала місцевий лікнеп, школу для дорослих. Найкращими її вчителями, кажуть дослідники, були рідні поліська природа і фольклор.
Чому кажемо про унікальність цього мистецтва? Здавалося б, наївне мистецтво тієї художниці, яка не здобула професійної освіти. Але всі ми знаємо, що тут феномен полягає саме у тому, що наша мисткиня, по-перше, створює такі самобутні, такі незвичні роботи. Вона неначе прагне увібрати у всіх своїх творах усю мудрість як літературного фольклору, так і живописного. По-друге, вона увібрала в себе усе надбання української культури, усіх народних майстрів, які жили в минулих поколіннях, скажімо так. Тому тут ми бачимо, що вона, здавалося б, якісь елементи запозичує із вишивки, але створює все ж таки свої оригінальні орнаменти. Деякі елементи вона запозичує із традиційних елементів трипільської культури, але все ж таки вона також їх синтезує, переробляє і видає зовсім незвичний, не схожий ні на що продукт. Кожна робота побудована за усіма правилами композиції. Кожна робота, вона надзвичайно багата, ошатна.
Она создала целую серию произведений, истинно произведений, потому что, вы понимаете, вот то, как она подбирает цвета, поразительно. Она работает в основном гуашью. Гуашь — сочная, яркая техника. И если ты умеешь, владеешь ею, то вот почему так дети любят гуашь? Ведь в основном детвора работает в гуаши. Потому что вот эта детскость, она присутствует и у Примаченко.
Ці роботи, подивіться, вони яскраві, але тим не менш вони не строкаті.
Все яркие, сочные краски.
Но они так сгармонированы. Даже для художника это очень сложный процесс. Вообще решить колорит, особенно если он цветастый, вот как э, у Марии Примаченко, это очень сложно. И она с этим блистательно справляется. Откуда это все?
Червоне в червоному, біле в білому. Це тільки такі профі-майстри могли робити. А вона по такому якомусь, ну, з космоса просто їй дано.
Откуда эта потрясающая фантазия человека? Вообще удивительно, она раздвинула рамки восприятия мира, потому что у нее очень многие животные, звери придуманы ею. Даже название их она придумывает сама.
Майже все життя Марія Авксентівна провела у рідному селі. Лише в середині тисяча дев'ятсот тридцятих років їй ненадовго довелося поїхати до Києва. Одна тамтешня майстриня ткаля і вишивальниця по маленьких містах і селах збирала зразки для виставки народного мистецтва і вподобала розписи і вишивку Примаченко. двадцятип'ятилітню Марію запросили до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Там вона чи не вперше почала малювати на папері справжніми фарбами. Її твори відібрали для Всесоюзної виставки народного мистецтва у Москві. тридцять сьомого року їх повезли на першу міжнародну виставку у Парижі. Саме там, як стверджують біографи, їх побачив Пабло Пікассо. Він високо оцінив талант української народної художниці. Відтоді про Примаченко багато писали газети, її малюнки купували музеї, їй пропонували остаточно переїхати до Києва. Проте Марія змушена була поїхати додому, до літніх батьків. Із Києва Марія повернулася не сама, а з чоловіком. Проте щасливе подружнє життя було нетривалим. Чоловіка мобілізували на фронт радянсько-фінської війни, пізніше воював проти німців. У грудні сорок першого року Примаченко народила сина, а невдовзі листи від чоловіка перестали надходити. Вона чекала його довго, але марно. На якийсь час покинула малювати, не було бажання. Світ забув про Примаченко. Її ім'я знову з'явилося у пресі у шістдесятому році. Потому розпочалася нова хвиля популярності болотнянської художниці і новий етап у її творчості.
Якщо спершу Примаченко малювала переважно чудернацьких звірів, то згодом у неї з'явилося багато квітково-пташиних композицій і побутових сценок із сільського життя. Коли дивишся на сюжетні малюнки Марії Авксентівни, мимоволі пригадуєш роботи іншої народної мисткині – петриківської художниці Надії Білоконь.
Повезло Марии Примаченко. Ее, конечно, очень сильно, не очень хорошее слово, которое я не люблю, раскрутили. То есть, ну, такого человека невозможно раскрутить, если бы она была неинтересна. Но а, такая, как Надежда Белоконь, она не хуже, чем Мария Примаченко. Конечно, Примаченко – это очень сильная личность. Темпераментная, судя по всему, очень сильная по характеру. Белоконь, конечно, спокойнее. Для нее село, родное село, это олицетворение тишины, покоя. Это праздники, но которые без шумных каких-то фейерверков, а вот те домашние, очень близкие сердцу каждого жителя села Петриковки. Земля украинская сколько породила таких блистательных народных художников.
І, до речі, Болотня, село, там дуже-дуже багато було талановитих митців. Там не тільки Примаченко, там в Іванкові музей є, так ну просто всі там просто потрясні.
Художник і майстер народної творчості Андрій Пушкарьов знає про таланти села Болотня не з чужих розповідей.
В вісімдесят четвертому році я перший з Дніпра і з Кривого Рога поїхав до Марії Авксентіївни в гості. Я навчався у Євгена Лещенка, дуже відомий митець, такий світового рівня, і він дуже багато нам розповідав про майстрів світу. І я знав, що і Пікассо тоді перед малювальником Звєрєвим прихилявся, і перед великою майстринею з України.
Коли Пушкарьов звернувся до Київського музею декоративного мистецтва за адресою Примаченко, його застерегли.
А ти не боїшся, що милицею тебе вижене? Так воно і трапилось. Я добирався на брічки, був такий е, занос, сніговий Київ був. І в Болотню я приїхав там е, на конях буквально. І мені привезли, і я зайшов, і вона сразу, чого ви приїхали? А Федір, маму, маму, тихо, тихо, і потім все якось владналось. І я кажу, ну якщо я приїхав за п'ятсот кілометрів, так потрібно було. Ну ось, і ми сіли з одної миски з Федіром куч таку їсти молочну лапшу. Я її не дуже любив, але там е, така піч була е, цікава, і там кабаки запікали. І вона дуже багато розповіла мені спогадів, як вона Навчалась у, разом з Синиця, був тоді їх якби керівник. І тоді Ганна Собачка, вона, вони розписували посуд. Я в неї ночував. Чому така реакція була от на мене? Тому що приїжджали відомі митці, письменники, Стельмах з Києва, і вона каже, ну я хворію. А вона каже, а вони кажуть, ви нам не потрібні, ваші твори нам потрібні. І в брудних сапогах проходили, все знімали. Так, звичайно, я її можу розуміти. А потім я, коли вже поїжджав, їхав додому, вона каже, пане Андрій, ну зразу людину не розбереш, який він є. Я їй привіз подарунки, там теж цікаві, там все. До речі, мене здивувало, вона написала мені на творі, який подарувала, написала Андрію на добру згадку, що було п'ять синов. Ну, а зараз в мене поки одна донька. Ну, от. І олівцем таким я дав їй фломастер, а вона була тоді вже член спілки художників. Вона наводить фломастером і була дуже здивована, як гарно пише. Тобто їй ніхто не, взагалі фломастер вона не бачила. Казала, як вона працює. Каже, я беру олівець, складаю план, тобто малюнок робить, а потім вона вже фарбує. І коли я їхав обратно, вона каже, поїдете обратно, передавайте вітання Пікассо. Ця людина дуже мене поважає. Коли я писав спогади, хтось замінив слово «поважає» на «вражає». І тоді писали, Пушкарьов написав дурницю. Звичайно, вразити Пікассо Примаченко не міг. Матісс більше би вразив її. Я кажу, пані Марія, по-перше, це в Парижі, я туди не доїду, а по-друге, він два роки як помер. І вона казала, от якщо я помру, то дуже багато людей про це пізнають, узнають всі, весь світ. Ну так воно і сталося.
Марія Примаченко пішла з життя вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Їй було вісімдесят вісім. дві тисячі дев'ятий в Україні було оголошено роком Марії Примаченко. Виставками, виданням книжок і марок, випуском пам'ятних монет країна відзначила сторіччя від дня народження української мисткині. дві тисячі тринадцятого ім'я болотнянської художниці з'явилося на шпальтах європейських видань. У Фінляндії спалахнув скандал довкола картини Марії Оксентівни. Всесвітньо відома фінська компанія з виробництва речей для дому Марімекко ще дві тисячі сьомого року почала продавати товари із принтом «Лісовий народ». Згодом авіаперевізник Finnair, рекламуючи Марімекко, наніс цей малюнок на свої аеробуси. А дві тисячі тринадцятого року до одного впливового фінського видання звернувся читач, який повідомив, що на літаках, а отже й на товарах Марімекко, насправді зображено перероблену картину «Щур у дорозі» української художниці Марії Примаченко.
Читач мав радянське видання шістдесят сьомого року «Українське народне мистецтво», де і була вміщена репродукція щура. Коли видання надрукувало статтю про це, дизайнер компанії вибачилася за свій вчинок. Вона просто десь побачила малюнок, автора якого не знала, і своїми враженнями від нього захотіла поділитися з великою кількістю людей. Після цієї історії цікавість до Марії Примаченко у світі знову зросла. До речі, щур у дорозі теж приїхав із Києва до Дніпра. Виставка Марії Примаченко «Фантастична реальність» у Музеї українського живопису Дніпра триватиме до двадцять другого грудня. Від одинадцятого листопада до сьогодні її відвідало чотири тисячі людей. Це небувалий успіх для виставки, кажуть у музеї. У київських експериментальних майстернях тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Марія Примаченко навчалася разом із кількома мешканками села Петриківка Дніпропетровської області. Програма «Арт-Зона» пропонує пригадати, як зароджувалася школа сьогодні всесвітньо відомого декоративного розпису, який має багато спільного із наївним живописом Марії Примаченко.
В Петриківці в тридцять шостому році виник перший учбовий заклад в нашому осередку, який підготував небагато випусків, війна зупинила. Але ви знаєте, саме ця жменька людей, учні Тетяни Якимівни Пати, зіграли вирішальну роль в долі петриківського розпису, його збереження. Маленька група, п'ятеро петриківчан, після війни поселилися в Києві, випускники цієї школи, зокрема Віра Клименко, Тимченко Марфа, Віра і Галя Павленко, Поліна Глущенко. Оце ця п'ятірка в сорок сьомому році у Києві засвітилися і почали участь у перших виставках, які після війни почали відновлювати, і, і художній інститут запрацював, і художні виставки розпочалися. І отам вони нагадали про нашу Петриківку своєю присутністю, ставши столичними жителями. І їх запросила міська рада і запропонували вчити київську молодь. І отам виникла перша сувенірна фабрика, не в Петриківці, а там, у Києві, на київській землі. Вони вивели петриківський розпис у художню промисловість. І вже потім, через одинадцять років, цей досвід був перенесений у Петриківку під керівництвом одного з їх е, одноліток і однокурсника Федора Савича Панка. Був створений цех експериментального розпису, який переріс потім у фабрику.
А далі був створений експериментальний цех і керували цими двома колективами Соколенко і Панко. Вони випускниками були цієї школи, довоєнної школи декоративного малювання.
Часто от говорю за батька, тому що от він мені як зірець був. Створивши два підприємства, художню школу в п'ятдесят восьмому році, разом з тим він завжди наголошував, що він не на пустому місці це робив. Є попередники, та ж і Тетяна Якимівна, яка вчила його. Так часто говорять, що пата основоположниця мистецтва. Вона сама цьому противилась, говорила, яка я основоположниця, коли мене бабуся малювала. Розумієте? Тобто це ж мистецтво йде з тих іще часів, з давніх. Хай малювали там по-іншому, хай не так досконало, хай набагато простіше і примітивніше, але воно було. Да, спочатку малювали не художники, як такі, просто господині, які прикрашали свою хату, піч ту ж. До нашого часу, скажімо, дійшов такий елемент, як квітка цибулина. Чому цибулина? Тому що вона в розрізі нагадує цибулину справжню. Кучерявка в нас є, вже важко навіть, в принципі, назвати, що це за квітка, це такий вже узагальнюючий образ.
Квітка – це не просто якась декоративна стилізація, це колосальний символ, символ краси рідного краю, символ сонця, символ і вершина, апогей розвитку природи, всього прекрасного, що є в цій природі. Звертаю увагу, що не людина, а квітка є головним героєм цього мистецтва. А людина в петриківському розписі розглядається на рівні з квіткою, з пташкою, з будь-яким формою вияву життя.
Ну і як говорив батько, дивіться, каже, на розпис, зверніть увагу, що всі квіти на вас дивляться, жодної квітки, яка б від вас відвернулася, просто не знайдете. Тобто настільки розпис щирий, яскравий для людей зроблений, що жодна квітка від вас не відвернулась. Ну і разом з тим, як він говорив, жодної ламаної лінії в петриківському розписі ви не знайдете. Можливо, це теж от відображення того середовища, де ми живемо. У Західній Україні там шпилі гір, да, гострі сосни, ялинки. Людина виходить кожного ранку на подвір'я, все це перед нею, вона хоче, не хоче, вона буде навіть на інтуїтивному цьому рівні, вона відображатиме все це. Тому, відповідно, там і орнамент геометричний. А в нас тут поле, степ, вийдеш, під вітром пшениця ця колоситься. Таке враження незабутнє. Ну, море тобі точно. Які тут ламані лінії можуть бути, в принципі.
Проста, звичайна людина. Вона бачить Петриківку, і в неї на душі відразу все похмуре відходить в бік, і вона якби зцілюється.
Вона ще й несе в собі могутню традицію козацького краю, потуга неймовірна, життєлюбність, енергетика, та сама, що в козацьких танцях, що в степових піснях, оце воно в колористиці Петриківки.
Нас писав один відвідувач зарубіжний, тільки вільний народ може так творити. Я не знаю, таке зауваження. Дійсно, то розпис був зароджений на території, яка ніколи не знала кріпацтва, де проживали люди вільні, цінували волю, свободу. Навіть в архівах нам говорили, що Катерина радила минати ці місця, бо тут проживає дуже гордий і непокірний народ. Краще, як то кажуть, з ним не зв'язатись, минуть. От. То знали, що таке свобода. Ну і, звичайно, відображали, хто як міг у себе на малюнках.
Петриківка, безумовно, вона дає виявитися неповторній особистості майстра.
Будь-який елемент, який ви не візьмете, чи то квітка, чи листок, чи птах, чи тварина, чи будь-що, це все фантазія художника. Так, він все бере з природи художник, нічого не надумує. І обов'язково розпис то квітковий, ніхто ж не скаже, що це щось інше намальоване, квіти, але таких квітів в природі нема. Перефантазовує, переосмислює там щось художник і вже кладе на полотно, на вазу такий світ, який би він хотів, щоб побачили й інші люди.
Унікальність цієї школи в тому, що вона не показує в закостенілій етнографічній формі якісь певні догми традицій. Вона дає широкий універсальний творчий метод, оснований на національному баченні краси світу, його гармонії. Вона вчить нас і, і наступні покоління про те, як жити в гармонії з природою, з собі подібними, як будувати родину, як будувати державу. Тому той, хто навчиться читати цю азбуку цього мистецтва, цю грамоту, він буде просвітлений.